Ми всі виросли на його мультиках: Мікі Маус, Дональд Дак, Король Лев та Білосніжка. Його ім'я стало синонімом дитинства, чарів і щастя. Але що, якщо я скажу вам, що Уолт Дісней не був таким добрим, як здається, що за усмішкою генія ховається суворий, владний, а часом навіть мстивий керівник, що студія, яка створила магію, була для багатьох місцем страху? У цьому відео ми розкриємо дві сторони Уолта Діснея, творця казки і диктатора в костюмі. Щоб зрозуміти людину, треба зазирнути в її дитинство. Уолт народився в тисяча дев'ятсот першому році в родині з п'ятьма дітьми. Його батько Елайс Дісней був жорстоким, релігійним і дуже строгим. У домі панували дисципліна, праця та покарання. Любов була дуже рідкісним гостем. Діти працювали з раннього віку, розносили газети, допомагали на фермі. За будь-яку помилку був ремінь. Маленький Уолт тікав від реальності у малюнки, створюючи власні світи. Саме там він вперше відчув, що може контролювати життя, хоч і вигадане. У шістнадцять років він підробив документи, щоб потрапити на фронт. Не як солдат, а як водій швидкої. Він бачив смерть, бачив біль, і після цього ще більше прагнув створити світ, де добро завжди перемагає. Але разом із мрією в ньому зародився і контроль. Волт не просто хотів творити, він хотів керувати всім до дрібниць. Це стане ключовою рисою його кар'єри. Коли Дісней почав створювати мультфільми, він швидко зазнав поразки. Його перший успішний персонаж, Освальд Щасливий Кролик, був відібраний партнерами з Universal. Разом із ним і вся команда аніматорів. Це був удар, але водночас момент народження легенди. У потязі, повертаючись додому, Дісней малює маленьке мишеня. Він називає його Мортімер, але дружина переконує змінити ім'я на Мікі. Так народжується Мікі Маус. Не з натхнення, а з болю. Успіх був блискавичним, особливо після Steamboat Willie, першого звукового мультфільму з Мікі, люди шаленіли. Але Дісней ніколи не забував зради, тому надалі він контролював абсолютно все. Усі права лише за ним, усі рішення лише через нього. Він більше ніколи не довіряв наосліп. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Білосніжка і сім гномів. Перший повнометражний анімаційний фільм. І всі думали, це провал. Хто буде дивитися мультфільм більше години? Але результат був приголомшливим. Люди ридали у залах. Це була революція. Дісней перетворив мультик на мистецтво. Та за кулісами інша історія.
Він заставляв аніматорів працювати цілодобово. Якщо хтось запізнювався, одразу звільнення. Авторських прав – ні. Навіть імена творців часто не вказувалися. Усе Дісней. Жінки працювали лише в колоризаторських відділах. Їм прямо казали, що жінки не створюють мультфільми. Це був не творчий колектив, це була армія, і генерал там був лише один. У тисяча дев'ятсот сорок першому році працівники студії вибухнули. Розпочався страйк. Аніматори вимагали визнання авторства, справедливих зарплат і людського ставлення. Дісней був в шоці. Він бачив себе благодійником. А тепер його ж команда пішла проти нього. Він не пробачив. Відтоді він звільняв будь-кого, хто бодай натякнув на незадоволення. Більше того, він співпрацював з комітетом з антиамериканської діяльності, звинувачував працівників у симпатіях до комунізму. Це був початок чорного списку Голлівуду, і Дісней – один з його перших творців. Дісней ніколи не говорив прямо про політику у фільмах, але його мультики глибоко ідеологічні. У Пітері Пені індіанці – це дикі червоні, у Дамбо чорні ворони говорять афроамериканським сленгом, у пісні Півдня – ностальгія за рабовласницьким півднем. Також існують твердження, що Уолт Дісней мав антисемітські погляди. Зокрема, у ранній версії мультфільму «Три порося» тисяча дев'ятсот тридцять третього року вовк був зображений як єврейський торговець, хоча пізніше цю сцену переробили. Сам Дісней, можливо, і не був свідомим расистом, але він і не боровся з цими стереотипами. Його світ – це світ білого, гетеросексуального чоловіка, а всі інші – фігури в тіні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році відкривається Діснейленд – місце, де казка стає реальністю. Волт мріяв про ідеальне місто, без злочинів, бруду і хаосу. Але він мріяв і про повний контроль. У Діснейленді не було алкоголю, там грала тільки спеціально обрана музика, і все під камерами. Це був світ, де не існувало випадковостей. Ідеальна утопія, чи, можливо, антиутопія з посмішкою. Уолт Дісней помер у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, але його ім'я й досі асоціюється з дитинством, мрією і магією. І це правда, але правда і те, що він був одержимий контролем, часто жорстоким, нещадним, геній і диктатор, мрійник і маніпулятор, казкар і цензор. Врешті-решт він створив світ, в якому кожна дитина може повірити в дива. Але ці дива створені людиною, яка дуже добре знала, що таке темрява.
Підписуйтесь на канал, якщо хочете ще більше правдивих історій з обличчям, яке рідко показують. І не забувайте, навіть найяскравіша казка має тінь.